Це мала бути звичайна розвідка. Тиха, рутинна, добре спланована операція, які наші хлопці проходили вже не один раз. Двоє досвідчених бійців, яких знали у штабі як ті, що завжди повертаються, вийшли на завдання. Без зайвих слів, без емоцій, з чітким розумінням: треба перевірити одну ділянку. Але якби тоді хтось у командуванні знав, чим усе закінчиться, мабуть, цю операцію взагалі скасували б, бо вже за кілька днів усе пішло не так. Вони залишилися на самоті, без зв'язку, без підтримки, десь глибоко у тилу противника. А далі почалося те, чого ніхто не міг передбачити, навіть вони самі. Вперше незрозумілі сигнали з'явилися ще за кілька днів до їх виходу. Аналітики помітили: в одному з секторів, який до того вважався відносно спокійним, раптом з'являються колони техніки. Великі, добре організовані. Супутники не могли дати чіткого зображення, заважала хмарність. Дрони теж не повертались із результатами, або втрачали сигнал, або повертались сліпі. Щось було не так. Командування вирішило: треба вислати розвідку. Маленьку маневрену групу двох перевірених. Сашко і Сивий. Так їх називали у штабі, бо Сашко був молодий, а другий, хоч і не старий, мав срібло у волоссі. Вони знали свою справу. Вже не раз повертались звідти, звідки інші не повертались. Перші 2 дні все йшло за планом. Вони переходили лінію фронту вночі, ховались у тіні, передавали короткі рапорти. Їхні голоси лунали у штабі, тихі, зібрані. Але на третій день усе змінилось. Зв'язок обірвався. Спершу це не викликало паніки, таке траплялося, але минув термін повернення, а звісток не було. У штабі запанувала тривога. Шукати марно. Сектор, де вони мали бути, контролювався ворогом. А потім настала тиша, глуха, важка. Ніхто не знав, що з ними, ніхто не міг навіть здогадатись. Аж через 3 тижні, коли вже майже втратили надію, один з них з'явився. Просто з лісу на нашу позицію. Виснажений, брудний, але живий. Це був Сивий. Він нічого не сказав. Лише попросив негайно говорити з командуванням. Лікарі оглянули його. Жодних тяжких поранень, лише ознаки тривалого перебування без їжі, сну і води.
Через півгодини він вже сидів перед офіцерами, зробив ковток води і хрипко сказав: «Нас чекали». Це був не просто збій, не просто невдала операція. Це була пастка. Сашко і Сивий діяли за перевіреним маршрутом. Кожна зупинка, кожен поворот відпрацьовані ще на тренуваннях. Тільки третій день став переломним. Вони вийшли до покинутого селища. Декілька обгорілих хат, жодної душі, ідеальне місце, щоб перепочити. Вони зайшли в одну з хат, переступили поріг, і все змінилося. Позаду грюкнули двері. Пролунали важкі кроки, їх засліпило світло ліхтарів, поклали обличчям донизу. Жодного пострілу, жодного шансу на опір. Їх чекали, їх не били, не катували. Просто посадили у машину і повезли кудись далеко. «Куди?» – запитав один зі штабних офіцерів. Сивий лише знизав плечима і не сказав, де Сашко. Жодного слова. Вони потрапили на об'єкт. Це не був табір чи звичайна база. Там не кричали команди, там не носили важкого озброєння на показ. Усе було занадто тихо, організовано. Люди у формі і без. Без суєти, без сумнівів. Як у хірургічній операційній. Кожен знав свою роль, і саме там вони зрозуміли: потрапили не просто в полон. Вони у центрі чогось великого. У штабі, де готують щось значно масштабніше, ніж чергову операцію. На допросах повторювали одні й ті ж питання. Ніби перевіряли, а не допитували. Що ви знаєте про маршрути? Які частоти використовує ваш штаб? Як працює зв'язок між підрозділами? Вони не чекали відповідей, саме вони вже все знали. Вони перевіряли, наскільки ми в темі. Тоді стало зрозуміло: або їх знищать, або використають. Третього не буде. І саме тоді Сашко придумав, як змінити гру. На одному з допитів він раптом заговорив. Спокійно, впевнено. Сказав, що володіє важливою інформацією про майбутній наступ. Додав, що якщо їх прибрати, командування противника втратить шанс вчасно дізнатися про небезпеку. Це був блеф, але зроблений професійно. Противник проковтнув наживку, дали час подумати. Це був єдиний шанс використати довіру, зіграти свою гру. Під час наступних допитів вони обережно почали зливати фальшиві дані. Координати артилерії, яка вже давно змінила позицію, частоти, які більше не використовуються. Сашко, тримаючи себе в руках, написав на аркуші фальшиві координати. Передав. Громадянський, що керував усім, уважно дивився на нього.
потім на папір. І посміхнувся. Добре, ви готові співпрацювати. Це був перший крок. Але що далі? На наступний день новий раунд, нові питання. Тепер про зв'язок. Їм запропонували: дайте нам точні частоти штабу, і у вас буде шанс залишитись живими. Відмовитися значить вмерти, брехати. Ризик, але є шанс. Ми передавали на резервних, основні не знаємо, холодно відповів Сивий. І це спрацювало. Добре, сказав громадянський. Ви будете працювати з нами. Їх посадили у машину. Тепер не в кузов, а в салон. Попереду працювала рація. Вони слухали мовчки, позивні, нові частоти, маршрути. Усе в голові. Кожна дрібниця могла врятувати життя. Їх привезли до великого ангара. Всередині вертольоти, літаки, техніка. Схоже, саме звідси готувались до великої операції, і тоді вони зрозуміли – час діяти. Ангар був мовчазною машиною війни, металеві стіни, запах мастила, бензину, гуми. Всередині вертольоти, літаки, механіки бігають між технікою, офіцери тримають в руках планшети й карти. Сивий і Сашко мовчки спостерігали. Вони вже знали, саме тут народжується наступ, саме звідси контроль і координація. І якщо передати координати цього місця нашим, можна зірвати удар. Як? Телефонів немає. Папір перевіряють. Але раптом з'явився шанс. Молодий технік поставив на стіл планшет, і на екрані замиготіло ще не відправлене повідомлення. Секунда, і воно піде. Секунда, і буде пізно. Сашко побачив це перший. Короткий погляд. Все зрозуміло. Без слів. Йому вистачило однієї миті. Поки технік сперечався з офіцером, він підійшов ближче, непомітно прикрившись корпусом, і легким дотиком змінив координати. Повідомлення полетіло, але вже не туди, куди планував противник. Ви щось шукаєте? Насторожено запитав офіцер. Сашко не розгубився. Просто перевіряю, чи передача пройшла. У нас нові координати. Офіцер глянув ще раз на планшет, кивнув. Отримано. Чекаємо підтвердження. Він відвернувся, і в цю ж секунду гучний вибух десь зовні. База здригнулася.
Зчинилась паніка. Сашко і Сивий не гаяли часу. Все пішло за планом. У цій метушні вони атакували першими. Один охоронець впав від точного удару в шию, другий навіть не встиг підняти автомат. Озброївшись, вони прорвались до виходу, і в цей момент ожив радіозв'язок. «Орел, ми отримали координати. Підтверджуйте запит на підтримку». «Підтверджую. Наводка точна», – відповів Сашко, стискаючи рацію. Тепер усе залежало від часу. Через кілька хвилин база мала бути атакована нашою авіацією. Але проблема була в тому, що вони самі ще залишались усередині. Потрібно було встигнути вийти. Вони бігли, ухилялись, прикривались уламками. Позаду вже чувся гуркіт і постріли. Повна тривога. Противник почав діяти. Нарешті бічні ворота, єдиний шлях на волю. Але там двоє вартових. І кожна секунда коштувала життя. Сивий діяв першим. Безшумний кидок, охоронець навіть не встиг видихнути. Сашко другим. Удар, і прохід вільний. Вони вибігли з бази, і саме в цей момент перша ракета знищила центральну будівлю. Вибух накрив усе. Повітря наповнилось пилом і вогнем. Земля здригалась. Позаду здіймався стовп диму. Вони не озирались. Розвідники бігли з усіх сил. Позаду вогонь, вибухи, крики, хаос. База ворога палала. Але вони знали, це ще не кінець. Попереду ліс. Їхній єдиний шанс зникнути, змішатися з землею, повернутися додому, до своїх. І раптом перед ними з клубів пилу виринула група солдатів. Озброєні, зосереджені, не свої. «В укриття!» – прошепотів Сивий, і в ту ж мить кулі засвистіли над головами. Бій почався миттєво. Вони не мали вибору, ворог зрозумів, що перед ним непрості утікачі. Це були ті, хто щойно знищив ключовий об'єкт. Тепер їх не відпустять. Сашко і Сивий розуміли, відкритий бій означає смерть. Але й бігти без бою – теж загибель. Потрібно діяти нестандартно, агресивно. Розділяємо їх. «Я вліво, ти флангом», – прошепотів Сашко. «Перехоплюємо ініціативу». І він рвонув вперед, підставляючись. Постріли. Тіні ворогів поворухнулись. Сивий з флангу відкрив прицільний вогонь. Перший впав, другий почав відступати. Коротка перестрілка, і ворог розгублений. Але довго це тривати не могло. У небі вже чувся гул. Безпілотник. Його звук наближався з кожною секундою. «Якщо він вийде на нас, все», – пробурмотів Сивий. «Треба зникати негайно».
В ліс, іншого виходу немає, кинув Сашко. Прорвемося. Вони рвонули вперед. До дерев залишалось якихось 100 метрів, потім 70, 50. Але небо вже почало гудіти. Безпілотник зайшов на друге коло. Перші кулеметні черги вдарили по землі. Груба сила. Прицільна, їм не можна було затримуватись ні на секунду. Лягай! Сашко різко штовхнув Сивого вбік. Той впав за невеликий насип. Наступна черга прошила повітря саме там, де він щойно стояв. Пил осів. Вибухи вже не лякали, адреналін стирав усе зайве. Вони були за кілька метрів до лісу. Ворожі солдати переслідували з тилу. Але попереду укриття. І тоді Сашко побачив це. На тілі одного з убитих ворогів рація. Він схопив її і швидко налаштував частоту. У динаміку прозвучало: «Група «Захід». Що у вас?» Сашко не роздумував. Ціль ліквідована. Район чистий. Пауза. Тиша. Потім відповідь. Прийнято. Виходьте. Сивий витріщився на нього. Вони повірили? Здається, так, але часу обмаль. Вони зробили вигляд, що обшукують тіла, ще кілька секунд перевіряли сектор, і лише тоді, ковзаючи між уламками, тихо, швидко пішли у напрямку лісу. Коли безпілотник пролетів над ними, їх уже не було на відкритому полі. Тільки через кілька хвилин у ефірі зірвався голос. «Що за біса? Група «Захід», відповідайте! Ви де?» Відповіді не було. Увага! Можливе проникнення. Підняти тривогу. Але вже було пізно. Розвідники йшли крізь хащі, використовуючи кожну западину, кожен природний бар'єр. Вони змінювали напрям, не залишали слідів. Пройшли болото, перелізли через сухий яр, знайшли старий лісовий шлях, вийшли до річки, і тільки тоді, за багато кілометрів від бази, у тиші, під ранковим туманом, дозволили собі коротку зупинку. «Ми це зробили», – сказав Сивий. Сашко мовчки кивнув. У руках він усе ще тримав контейнер. У ньому координати, частоти, розклад вильотів, структура управління. Вся база, її серце тепер у руках наших. Але наступної миті різкий звук. Гул з неба. Черга з кулемета. Сашко не встиг навіть озирнутись. Снаряд вдарив неподалік. Вибух. Повітря перетворилось на вогняну стіну. Сивого відкинуло на землю. Він нічого не чув, лише глухий гул у вухах. Коли підвів голову, Сашко лежав на землі, нерухомий. Контейнер усе ще був затиснутий у його руках. Сивий повз, повз до нього, потім вирвав контейнер і з останніх сил зник у лісі.
Через 2 дні він дістався своїх. Без зайвих слів, без пафосу, виснажений. Один. У штабі його зустріли мовчки. Погляди напружені. Хтось вітально плеснув по плечу, хтось тільки кивнув. Де другий? Запитали в Сивого. Він нічого не відповів, тільки подивився у темряву, туди, звідки вони прийшли. Ця історія закінчується тут. Але скільки таких самих героїв зникають у тіні, скільки з них не повертаються, але змінюють хід подій. Підтримайте це відео, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, герої не вмирають, вони стають легендою.